Є чим пишатись. У Центрі культури та мистецтв Долинської міської ради підбили підсумки роботи у 2023 році. Загалом у громаді 21 клубна установа, дві з них – це базовий і міський будинки культури, які й акумулюють усю роботу.
У нас налічується понад 1400 учасників художньої самодіяльності. Є понад 130 гуртків художньої самодіяльності. З них 22 колективи, які мають почесне звання народного. Найбільша така, знаєте, відокремленість, чи, можливо, навіть сказати, автентичність нашої Долинської територіальної громади, що в нас дуже розвинутий хореографічний жанр. У нас є 5 колективів танцювальних, які мають звання народного. Тобто один дорослий і 5 дитячих зразкових танцювальних колективів.
Вони представляють Долинщину на різноманітних конкурсах як в Україні, так і за кордоном. Під час виступів, зауважує директор Центру культури і мистецтв Іван Кондрат, колективи збирають кошти на ЗСУ.
Нещодавно повернувся наш дитячий зразковий ансамбль танцю «Реверанс» з Європи. Зокрема, вони побували і в Франції, і в Німеччині, і в Австрії з благодійницькими намірами, зробили понад 270 тисяч коштів для Збройних сил України і було передано. Це досить потужно.
Крім цього, було проведено багато благодійних ярмарків, виставок та концертів у Долинській громаді. Представники культури залучаються до плетіння сіток, виготовлення окопних свічок, приготування закруток для військових.
Якщо підбити підсумки всіх коштів, які зібрала культура, це 1 470 000. Спільно з бібліотечними, музичними школами. Це відповідно до тих заходів, які ми проводимо як і тут, так і на місцях. Кожна клубна установа збирала кошти. Ну, звичайно, що вони вже тратили по місцю територіальної громади, вони кожен вивчали, які є потреби, які хлопці служать, надавали матеріальну допомогу.
Попри війну та нестачу коштів, каже представник культури Долинської громади Іван Кондрат, матеріальну базу намагаються тримати в належному стані, а деінде й покращувати.
Майже на 90 тисяч було пошито таких добротних, гарних костюмів, що це підкреслює красу нашого бойківського краю, це дуже приємно. Я рахую, що це дуже правильно, але це не тільки пошиття костюмів, це і була проведена закупівля і оргтехніки, і комп'ютерної техніки по закладах культури, зокрема по селах.
Але казали, що не час, можливо, десь там зміцнювати матеріально-технічну базу, десь там проводити ремонт, закінчиться. Ні, наш голова розуміє, що і відділ культури, і ми це прекрасно розуміємо, що щоб зараз зберегти цю культуру, ці надбання, значить, треба залучити людей.
Майже в кожній клубній установі громади були проведені поточні ремонти.
По альтернативних видах опалення закладів культури замінено котел в Герині, в будинку культури, великому будинку культури Тростянець зараз ведуться роботи по заміні системи опалення, ведуться роботи по встановленню котла і в Лопінці, але це в перспективі, я знаю, що в бюджеті вже заложено. В даному міському будинку культури дуже багато коштів залучено. Я так прораховував, це понад мільйон гривень було виділено на культуру тільки для проведення таких поточних ремонтів, правда, власними силами.
Наразі ще тривають ремонти у деяких закладах, зокрема й у самому Центрі культури і мистецтв Долинської міськради. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».